Молись і вір.
Викликніть Господу вся земля, служіть Господу з радістю, ідіть перед лице Його з піснями хвали. Знайте, що Він Господь, Бог наш, Він створив нас, ми народ Його і вівці пастви Його. Входьте у ворота Його з хвалою, у двори Його з піснями хвальними, хваліть Його і прославляйте ім'я Його, бо Господь милосердний, милість Його вічна й істина Його з роду в рід. Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до Тебе, Боже, прагне душа моя до Бога сильного й живого. Коли ж прийду я і з'явлюся перед лицем Божим, сльози мої стали хлібом мені день і ніч, коли вороги говорили до мене щодня, де Бог твій. Згадуючи це, я виливаю душу мою, бо я ходив серед великої кількості людей, входив з ними в дім Божий з піснями радости й хвали, з голосами урочистого святкування. Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його, Спасителя мого і Бога мого. Душа моя хвилюється в мені, Боже мій, тому згадав я тебе в землі Йорданській, Єрмонській, з гори Малої. Безодня безодні викликає шумом водоспадів твоїх. Усі води твої і хвилі твої пройшли наді мною. Вдень покаже Господь милість свою, а вночі пісня йому від мене, молитва до Бога життя мого. Кажу я до Бога, захиснику мій, навіщо ти забув мене? Чого я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене, наче хто ламає кості мої, коли глумляться з мене вороги мої, та говорять щодня, де Бог твій. Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Принесіть Господові, сини Божі, принесіть Господові молодих ягнят, принесіть Господові славу і честь, віддавайте Господові славу імені Його, поклоняйтеся Господові в дивній святині Його. Голос Господній над водами, Бог слави загримів, загримів Господь над водами великими. Голос Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа ламає кедри, Господь сокрушає кедри ливанські. Від голосу його гори скачуть, як телята, Ливан і Сиріон, як молоді єдинороги. Голос Господа викрешує полум'я вогню, Від голосу Господа трясеться пустеля, потрясає Господь пустелю Кадеську, голос Господа розроджує лани і оголює ліси, у храмі Його все говорить про Його велич. Господь восів на престолі над водами великими, як цар буде над нами повіки. Господь дасть силу народові своєму, Господь миром благословить людей своїх. Як любі оселі Твої, Господи сил, жадає лине душа моя до двору Господнього, серце моє, тіло моє возрадувалося Богу живому, бо й пташка знаходить собі домівку, і ластівка гніздо собі, щоб вивести пташенят своїх біля вівтарів Твоїх, Господи сил, царю мій, Боже мій. Блажені ті, що живуть у домі Твоїм, повіки вони будуть хвалити Тебе. Блаженний муж, який має заступництво своє у Тобі, і в якого у серці дорога до Тебе, ідучи долиною плачу, вони знаходять джерела води, законодавець покриває їх благословенням, вони перейдуть від сили в силу і являться перед Богом на Сионі. Господи Боже сил, почуй молитву мою, зглянься, Боже Яковів, захиснику наш Боже, прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще за тисячі днів, бажаю краще стояти біля порога в домі Бога мого, аніж перебувати мені в палацах грішників, бо Бог є сонце і захист, милість і правду любить Господь Бог, і подає славу і благодать. Господь не позбавить блага тих, що ходять у чистоті. Господи Боже сил, блаженна людина, яка уповає на Тебе. Господи, хто може жити в оселі Твоїй, хто оселиться на святій горі Твоїй, той, хто ходить непорочно і чинить правду, і говорить істину у серці своєму, той, хто не улещує язиком своїм, не чинить ближньому своєму зла і не слухає наклепів на ближніх своїх, той, в очах якого лукава людина є нікчемною, а в пошані ті, що бояться Господа, той, хто дає клятву ближньому і не відмовляється від неї, хто не дає срібла свого на нечесний прибуток і не приймає підкупу на невинного, хто так чинить, той не захитається повіки.
Бережи вас Бог.